Ми об'єднана група компаній на чолі з lifecell. Сьогодні знаходимося тут, тому що у нас більше чотирьох з половиною тисяч персоналу в групі компаній по всій Україні. У нас дуже багато вакансій відкритих саме в ай ті-сегменті, кібербезпеці. Прийшли сюди розказати про наші відкриті вакансії, так як у нас динамічна компанія, об'єднана компанія. Відповідно, у нас є що запропонувати для молодих професіоналів, які хочуть розвитку.
Я відвідала цей захід, е, тому що мені е, цікаво це, і це дає розвиток на майбутні можливості, е, на працевлаштування, і це завжди є корисним і важливим, на мою думку. Більшість студентів першого курсу вважають, що дуже важко піти на роботу, тому що майже всі неповнолітні. А цей захід дає змогу зрозуміти, що навіть з сімнадцяти років можна починати робити якісь кроки, рости по кар'єрні, по кар'єрним сходам. І це дуже круто.
Ми є державним ай ті-підприємством, що працює у сфері обслуговування Міністерства внутрішніх справ. Тобто ми підтримуємо їх інфраструктуру, розробляємо нові продукти. Присутні тут зараз в університеті Грінченка на ярмарці професій для залучення нових фахівців. Шукаємо розробників, аналітиків, фахівців з кібербезпеки, дизайнерів. Ми заключили меморандум з університетом Grinchenko про проходження практики студентів. А найкращі студенти, що проявлять себе добре на практику, будуть мати можливість працевлаштуватися на нашому підприємстві, ну і продовжувати розвиватися як фахівець в сфері ай ті і державної цифрової трансформатизації.
Захід «День кар'єри в ай ті» спрямований на пошук студентами місць роботи, практики, стажування. Студенти мають можливість поспілкуватися як з ейч ар-ами, так і з фахівцями, з якими будуть працювати в компанії за напрямками телеком, інформаційні системи та мережі, комп'ютерні технології, аналітика даних. Тому ми впевнені, що на цьому заході продуктивно проведуть день як представники компанії, так і студенти, які спілкуються, дізнаються про нові технології та знаходять свої місця для тих практик, які хочуть здобути.